Хочу ще один нюанс, такий, подивитись маленькі такі епізоди для майбутнього життя. Що таке бути вірним Богу? Ну і вибачте, я там обставини були такі, я по-іншому поступити не міг. Ну, обставини. В житті кожного з вас були, є і будуть обставини різної яскравості, небезпеки, різного можливостей втратити чи то й майно, чи здоров'я, різні обставини. Особливо зараз під час війни, як багато з вас і втратили будівлі свої, дома. Був такий цар Навуходоносор, книга пророка Даниїла. Я прочитаю пару місць із Писання, щоб загальну картину ми могли зрозуміти, до чого, яке відношення це має до вас, людей 2021 року. Навуходоносор, третій розділ, зробив собі золотого боввана заввишки 60 літрів, 30 метрів і шириною 6. У нас між колонами 6 метрів. От можете уявити, ширина того боввана, тобто статуї тої фігури, 15, 30 метрів висотою, отакою шириною. І він зібрав всіх сатрапів, тобто голови областей, губернаторів, заступників, підсатрапів, радники, судді, вищі уряди, всіх чиновників, які були в його царстві, він зібрав і сказав, що коли почують спеціальні звуки, це четвертого вірша, оповісник, ну, це той, хто оголошує царські накази. До вас говориться, народи люди, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтир, флейти, всякого роду музику, падіть, поклоніться золотому боввану, якого поставив цар. Хто не поклониться, його чекає сумна історія, втрата життя. І коли він зібрав оцей величезний натовп чиновників, м'яко кажучи, серед них були три хлопці, молоді людини, три молодих хлопця. Ми раніше досліджували це, коли був окупований Ізраїль, захоплені в полон, і в основному це були діти, щось знайоме, правда?
Окупація дітей захопили і вивезли в Росію. Там вивезли в Вавилон. Нічого не змінюється. Імперії, тирани залишаються ті самі, їхні дії ті самі. Із цих дітей вони почали готувати своїх чиновників, вибрали наймудріших, найздравомислячих. Але суть в тому, що вони, ці хлопці молоді, вони вірили в Бога. Так, вони навчились науки, як там написано, халдейської різних книги, інститути закінчили, університети, стали чиновники, управляли якимось там чи областями, чи чим займалися. Тут не вказано чітко чим, але вони були одні із служителів того царя. І коли оцей натовп, ми тільки що читали, сатрапи, підсатрапи, хто там, губернатори, всі міністри, всі, вони серед того натовпу були. І коли заграли там сопілки чи роги, чи що заграло, весь народ впав на коліна. І серед цього натовпу три постаті стоїть. Вони знали, що їх чекає. І їх чекає за це смерть. Вони знали, що вони не слухають наказа царя. Обставини. Але ж вони вірили Богу, і поклонятись ідолу, бісам, це трошки не те, що вчить нас Бог. І от дивіться, три муші... Перепрошую. Коли ці сатрапи інші побачили, що вони не поклонились, вони прибігли до царя Навуходоносора і кажуть, там от чиновники такі-то не поклоняються твоєму боввану, не поклоняються тобі, не слухають тебе, достойні вони покарання. Але дивіться, тут розуміє Навуходоносор, що це не просто прості люди, це якісь важливі для нього люди, мудрі, які вирішують державні питання, і він наче їх старається спасти тут. І він покликали їх, і 15-й вірш. Тепер, якщо ви, Сидрах, Мешах і Аведнего, тепер, якщо ви готові того часу, коли почуєте оці сопілки і все, пасти, поклонитись Бовану, якщо ви не поклонитесь, то тоді будете вкинуті до вогненої печі. Він неначе їм дає ще другий шанс.
Ви розумієте, це робота дьявола і сьогодні. Тобі будуть давати різні компроміси. Ну, ти ж розумієш, один чоловік, його звали, не будемо відволікатися, їм було даний вибір. Що цей вибір за собою ніс? Втрата посади, правда? Тебе знімуть з твоєї роботи раз. Друге, це тебе фізично, напевно, вб'ють. Третє, і твою сім'ю також постигнеться участь. І весь дім твій. Це кінець всьому. Вибір – залишитись вірним Богу, його настановам, або ж просто, ну що тут такого, ну я схилюсь на коліна, потім встану і все. Я ж вірю в Бога. Я в серці вірю, в розуму вірю. Ну, одного разу Полікарп такий був муж Божий після апостолів уже, після покоління 300-го року, там 200 з чимось рік. Йому також запропонував черговий римський імператор, кажуть, візьми жменю трав благовоній, і там імператора статуя і жертівничок горить вугілля. Візьми просто кинь туди і все, або ми тебе спалимо. Що він зробив, Полікарп? Він сказав, я 80 з чимось років вірно служив Богу. Він мене ніколи не покидав у всіх ситуаціях. Чому я зараз невірним повинен бути йому? Так, він пройшов через різними дивами, через смерть. Але він залишився вірним. Тут ці хлопці поклонитись Богому. І от що вони відповідають. Вірніше, 15-й вірш закінчується як? Хто той Бог, що врятує від моїх рук? От піч розпалили, от ви, от мої солдати, які вас зараз кинуть. Який Бог вас врятує? Шедрах, Месах, Авденаго відповіли і сказали, ми не потребуємо відповідати тобі на це, якщо Бог наш, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої вогненої печі, то Він врятує із твоєї руки, царю. А якщо ж ні, То тоді знай, царю, що богам твоїм, ідолам, ми не служимо. Золотому боввану ти поставив, не будемо вклонятись. Ну, його то розбісило. Він казав, ще сильніше піч натопити, прийшли воїни, взяли їх і кинули в піч. І настільки була та піч розпалена, що написано, воїни, які їх кидали, їх полум'я повбивало. І тут щось починає діятись. Але мені скажіть одну річ. Наш Бог всемогутній Бог. Наш Бог надприродній Бог. Ви розумієте слово, що Бог є надприродній? Над. Для нас матеріальні речі, навіть та ж сама хвороба, смерть, уздоровлення, це зрозуміло. Таблетки, антибіотики, іноді операції, і настає покращення. А Бог діє надприродньо. Як? І от дивіться, коли їх покидали в ту піч, цар підскочив до своїх тих сатрапів і каже, чи ми трьох кинули в піч? 24 вірш, 3:24. Цар Навуходоносор здивувався, поспішно встав і заговорив, чи не трьох зв'язаних ми кинули до середини печі? Так, царю. Він відповів, чому я чотирьох бачу і не пов'язаних, що ходять посеред вогню і нема шкоди їм. А вигляд четвертого подібний до Божого Сина, інші переклади кажуть, до Божого ангела, як сяюча постать. Їх зв'язали, написано, воїни мотузками в їхніх халатах, в їхніх цих сувоях, шапках. А тут вони ходять без, зв'язані, не зв'язані. До чого ми йдемо? Цар, коли це побачив, підійшов до челюстей печі і сказав, 26-й вірш, Шедрах, Мешах, Авденего, раби Бога Всевишнього. Чуєте, інтонація змінилась. Раби Бога Всевишнього, вийдіть і підійдіть до мене. І вони вийшли зсередини вогню. Зібралися всі до того місця подивитись на них і побачили, що від них навіть немає запаху вогню.
Вчора ми робили хот-доги, да? Брат Діма робив там на вогні, на всьому. Запах, пам'ятаєте, той перепалене вугілля, і потім від нас самих і одежа пахне. Вони були там, і від них навіть запаха не було. І тут Навуходоносор, 28-й вірш, говорить: благословенний Бог Шедраха, Мешаха, Аведнего, що послав свого ангела, врятував своїх рабів, що надіялись на нього. Що надіялись на нього. Вони не послухали царського слова, що означає, тобі за це смерть буде, а надіялись, дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятись іншому Богові, крім Бога свого. Цар визнає, що вони порушили його закон, вони зробили проти, але щось сталося. 29-й. І тепер Навуходоносор, щось змінилось в ньому. Він починає по-іншому говорити. Він каже, тепер видайте наказ по всіх народах, язиках. Хто що скаже згірдливе, погане на Бога, кого? Шадраха, Мешаха, Аведнего. Буде почетвертований. Страшно. І висновок, бо немає іншого Бога, що міг би так врятувати. Ну і далі він ще більше благословив Шедраха, Месаха і Авденаго. Не написано, як він їх благословив, але це, напевно, якісь були підвищення по службі, матеріальне і все. Але ми не на це дивимось, ми дивимось на що ж зробив далі. Навуходоносор продовжує свою мову. 32-й вірш. Знаки, чуда, які зробив зо мною, він уже каже, цар, зо мною Всевишній Бог, вважаю за відповідне об'явити. Які великі його знаки, потужні його чуда, царство його вічне, його панування з покоління в покоління. Тепер давайте дивимось цю історію спочатку.
Так хлопці окуповані, яких були забрали до полону, стали чиновниками. І тут описується велика кількість тих людей з усіх областей, ну, назву областей, вони по-іншому називались, областей Великої імперії, з'їхались до царя на відкриття пам'ятника, ну, пам'ятника того ідола. Серед тих тисяч, може й більше людей, чомусь троє не поклонились. На початку їх навіть не бачив Навуходоносор серед тої маси людей. Йому прибігли, що там? Настукали, сказали, вон там троє тих молодих не поклонились. Їм можна було хоч прихилити коліна, і все б нормально було. Але із-за тої внутрішньої основи їхньої вони вірили в Бога. І це головне було. Той Дух Святий, який в них був. Це головне, безкомпромісність в деяких питаннях, в яких торкаються нашої віри, наших відносин з Богом, коли тебе і ніхто не бачить також. Як ти себе ведеш, як ти живеш. Оце у вас зараз починається старт цього шляху. І ваші пріоритети, ваші відносини з Богом. Ще раз скажу, не з церквою, не з людьми. Люди кажуть, та я ходжу в ту церкву, я ходжу в ту церкву, я стільки-то років ходив туди, я навіть служив, я щось там робив, дуже багато робив. А які твої відносини з Богом? Як ти дієш в критичних ситуаціях? Які рішення з твого розуму, з серця вилітають? А які наслідки потім? Вони просто сказали ні, не поклонимося. Розпочався трилер, кидання, зв'язування в піч, вихід із печі. Що змінило ця ситуація? Цар імперії увірував. Він, коли побачив все це, він сказав, якщо хто скаже, що проти Бога Сидраха, Авденаго і Мешаха, то того не просто, а взагалі четвертувати. Ну, тоді такі були правила, закони в царські.
Бо немає іншого Бога. Слухайте, вони не просто були спасенні, благословенні якимось ще й матеріальними благословіннями. Їхня вірність спасла царя на той час, чи як там. Але це було свідком для кого? Для тисяч тих сатрапів. Такий крок і вірності своєму Богу. Я б хотів, щоб ви були такі. Я думаю, що в вашому житті не буде навуходоносорів, не буде печей. Але у кожного з нас буде кожного дня свій маленький навуходоносорчик, який буде пропонувати піти на компромісик з Богом, щось зробити таке, що ти розумієш неправильно так. Тепер подумайте про наслідок. Не піч, а наслідок, який в плюсі ваше рішення, твердість в вірі принесе тим людям, які навколо. Вони пізнають Бога. Слово Боже говорить нам останні слова, велике доручення Ісуса Христа. Це про вас. Ідіть по цілому світу. Куди по цілому світу? В когось цей світ буде Львів і Франківський район. В когось Львів, може в когось область десь будете, де ви можете засвідчити про Ісуса, що Він зробив з вами. Вам не треба розказувати велику теологію. Розкажи, що Бог зробив з тобою. І все. Амінь.